Ви часто запитуєте мене в Директі, особливо пишете на Ortho School з питаннячком, як знати, в який момент все ж таки потрібне розширення, а в який не потрібне. І я вам просто покажу зараз на комп'ютерній томограмі найпростіший метод, як можна це визначити. Дивіться, от у нас пацієнтка з звуженням верхньої щелепи, і ми дивимося на зрізі, наскільки широкий в нас об'єм кортикалки на верхній щелепі, а також який об'єм кортикалки на нижній щелепі. Фіксуючи на зовнішній край нижньої зубної дуги, ми бачимо, наскільки сильно в нас не вистачає ширини. Також можна проводити ще і лінії горизонтальні по фуркації верхньої щелепи, але я вважаю, що це не дуже правильний метод, тому що коли ви враховуєте фуркацію, то у вас зубчик просто ротується навколо своєї осі, тобто навколо фуркації, тобто навколо центру резистентності назовні своєю короночкою. А нам потрібно, власне, розуміння саме корпусного зсуву зуба. Тому коли ви бачите, що у вас кортикалочка верхня зсередини, а нижня ззовні, це означає, що обов'язково робити розширення.